Богдан Хмельницький – один з наших найвідоміших гетьманів. Саме він очолив козацьке повстання, що зрештою призвело до створення держави Гетьманщина. При цьому він вважається однією з найбільш неоднозначних фігур нашої історії. Російські пропагандисти протягом століть створювали міф про Хмельницького, виставляючи його палким прихильником союзу Росії та України. Сьогодні я пропоную відділити міф від реальності та дослідити, ким насправді був Богдан Хмельницький. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, більш ніж через двісті років після смерті українського гетьмана, на Софійській площі сталася подія – відкриття пам'ятника Богдану Хмельницькому, який зараз є одним із символів столиці. Натовп зібрався, щоб побачити славетного українського героя, що, сидячи на коні, войовничо здіймає булаву. На постаменті глядачі вперше могли прочитати напис «Звернення козаків до російського царя», «Валим под царя Восточного, православного» і підпис «Богдану Хмельницькому. Единая, неделимая Россия». Проектом побудови керував Михайло Юзефович, головний імперський ідеолог на території тогочасної України, причетний до знищення Кирило-Мефодіївського братства та арешту Тараса Шевченка. Тому не дивно, що згідно з першим нереалізованим проектом пам'ятника поруч з конем Хмельницького мали бути фігури малороса, так в імперії називали українців, білоруса і великороса, тобто росіянина, які разом мирно слухали пісню сліпого кобзаря. В цій версії пам'ятник нашому гетьману мав би освячувати імперську ідею про те, що ми один народ, але для реалізації банально пошкодували грошей. Через тридцять років, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, пропагандистські написи на постаменті збили представники У Ен Ер, таким чином українізувавши Хмельницького, образ якого довгий час зросійщувався імперськими наративами. Та чи мали російські пропагандисти царських часів хоч якісь підстави стверджувати, що Хмельницький підняв повстання проти Речі Посполитої, яке вилилося в кровопролитну війну саме через велике бажання воз'єднатися з Росією? Щоб з'ясувати це, треба зрозуміти, ким був Богдан Хмельницький, яке місце в соціумі він займав та чому зважився на повстання. Богдан Хмельницький жив у сімнадцятому столітті. Це були часи, коли більшість території сучасної України, окрім півдня та сходу, перебувала у складі Речі Посполитої. Майбутній гетьман народився та виріс в родині православного українського шляхтича Михайла Хмельницького, у якого була доволі висока посада – підстароста, тобто фактично правитель Чигирина.
В нього навіть був свій родовий герб. За гарну службу та якісне управління Чигирином Михайло Хмельницький отримав у володіння хутір Суботів, який разом з гербом перейде у спадок Богдану. Завдяки можливостям батька Богдан отримує чудову освіту. Він закінчує спочатку Київську братську школу, яка зараз має назву Могилянська академія, а от другу освіту Хмельницький здобуває в одному з найпрестижніших навчальних закладів того часу – Єзуїтському колегіумі у Львові. Освічений, навчений декільком мовам та основам управління від батька, Хмельницький в Речі Посполитій мав чудові кар'єрні перспективи. До того ж, родина Хмельницьких пишалась доволі дружніми стосунками із польським королевичем Владиславом четвертим, який у тисяча шістсот тридцять третьому році став королем. Щоб засвідчити вірність короні, батько та син Хмельницький у тисяча шістсот двадцятому році разом з іншими козаками брали участь в польсько-турецькій війні. Під час Цецорської битви, яку поляки програли, сталася особиста трагедія для Богдана. Загинув його батько Михайло. Сам Богдан потрапив у полон до турків. Достовірних відомостей про перебування Хмельницького у турецькому полоні вкрай мало. Ми знаємо, що він провів там два роки та зміг повернутися в Україну. А от щодо способу повернення є дві версії. За першою, Хмельницькому вдалося втекти, за другою, його викупили побратими з України. Згодом Хмельницький неодноразово виконував завдання короля, у тому числі й таємні, вів перемовини від його імені. А це давало можливість відстоювати і козацькі інтереси, або, як їх називали, вольності, та мати серед козаків великий авторитет. Наприклад, восени тисяча шістсот сорок четвертого року Хмельницький у Варшаві зустрічався із французьким послом графом де Брежі та вів переговори щодо можливості найму козаків до французької армії. Згодом дві тисячі чотириста найманців були перевезені морем із Гданська до Кале, щоб взяти участь в облозі і захопленні Дюнкерка, але скільки серед них було козаків, невідомо. Тому не дивно, що наприкінці тисяча шістсот тридцятих років під час козацького повстання проти шляхти Хмельницький був учасником запорозьких посольств до короля, з яким велися перемовини. Є версія, що певний час Хмельницький був прихильником ідеї порозуміння козаків з владою Речі Посполитої. Принаймні освічений та зі шляхетним походженням він був абсолютно зрозумілою фігурою для поляків. В принципі, при бажанні в нього могла скластися чудова військова кар'єра на службі польського короля. І тут виникає питання, якщо все було так добре, чому Хмельницький став ворогом Речі Посполитої?
Відповідь можна отримати, якщо придивитися до особистої драми, яку довелося пережити Хмельницькому та його близьким. Хмельницький жив на родинному хуторі Суботів разом з нареченою Геленою та дітьми від першого шлюбу. В ті часи польський король не був всесильним монархом. Він мав ділити владу із заможними магнатами, володарями землі та селян. І от один із них, підстароста Чигирина, польський багатій Данило Чаплинський, вирішує, говорячи сучасною мовою, віджати у Богдана Суботів, райський куточок з його сіножатями, млинами, пасіками та рибними ставками. Як і сучасні рейдери, він спочатку запропонував Богдану якісь символічні гроші за маєток, а коли той відмовився, почав проти Хмельницького справжній терор. Чаплинський перебрав всі можливі методи впливу, викрадав особистого коня Хмельницького, знищував врожай та грабував маєток сотника. Коли це не допомогло, він здійснив замах на Богдана. Хмельницького намагалися вбити підступним ударом шаблі в шию. І лише спеціальний шолом, мисюрка, який захищав частину шиї, врятував майбутнього гетьмана від смерті. Хмельницький боровся, як то кажуть, законними методами. Він намагався шукати правди в польському суді, але там всі рішення ухвалювалися на користь поляків. Тоді він звернувся до короля Владислава четвертого по допомогу і навіть отримав від нього особистий дозвіл на володіння Суботовим. Але і це не допомогло. Більше того, навпаки, Чаплинський, щоб показати, що навіть слово короля не може його зупинити, перейшов до більш жорстких дій. В листах до представників влади Хмельницький описує жахливу для себе ситуацію, коли люди Чаплинського на ринку Чигирина показово та жорстоко побили його малолітнього сина. Хто саме це був, або майбутній гетьман України Юрій Хмельницький, або інший син Богдана Остап, історики згоди не дійшли. За однією з версій цих подій, дитина від побоїв померла. Це був великий удар для батька, та невдовзі довелося пережити ще один. Чаплинський викрадає наречену Богдана Гелену та вінчається з нею за католицьким обрядом. Просто уявіть, що відбувалося у ті часи. Я коли думаю про цю історію, в мене одразу аналогії виникають з американськими фільмами про справедливих месників. До речі, у майбутньому Хмельницький помститься Чаплинському і поверне собі кохану жінку. Друзі, стикаючись з серйозними особистими проблемами, ми часто залишаємося один на один зі своїми переживаннями і заходимо в глухий кут. Просто тому, що боїмося звернутися за психологічною допомогою. Не треба соромитись чи боятися звертатися до психологів. Це нормально і, головне, відповідально. Найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом Mindly – місце, де ви можете швидко знайти професійну психологічну допомогу, з яким запитом ви б не звернулися. У додатку Mindly величезна база перевірених психологів і психотерапевтів. У кожного з них є анкета, відеопрезентація і Прайс. Ви можете обрати саме того терапевта, з яким особисто вам буде комфортно і безпечно, кому ви зможете довіряти. За цим ку ар-кодом або посиланням у описі ви можете пройти тест, який допоможе визначити ваш запит, а платформа сама підбере найбільш відповідних психологів. А для наших глядачів за спеціальним промокодом «Історія двадцять» двадцять відсотків знижки на перший сеанс з будь-яким спеціалістом Mindly. Історія вашого життя у ваших руках. Тоді ці трагічні події довели Богдана до відчаю. Він зрозумів, що не зможе покарати винного в законний спосіб. У листі до короля Владислава четвертого від другого червня тисяча шістсот сорок восьмого року, тобто після двох років страждань від терору, Хмельницький пише, цитую: «Протягом кількох років пани державці і старости на втіху собі нестерпно кривдять нас і тяжко ображають, позбавляючи нас не тільки вбогого майна, але й свободи, посягаючи на наші хутори, луки, сіножаті, ниви, зорані поля, ставки, млини, буджоляні десятини, хоч усе це й належить до володінь вашої королівської милості. І що тільки комусь із них у нас, козаків, сподобається, силою відбирають, а нас самих безневинних обдирають, б'ють, мордують, до в'язниць кидають, на смерть за наші маєтності вбивають, так що багато кого з нашого товариства поранено та знівечено. Та повторні звернення нічого не дали. Владислав четвертий не готовий був ставати на сторону Хмельницького та козаків. У вас є шаблі, от і захищайте свої маєтки. Приблизно таку відповідь отримав від короля Богдан. Хмельницький, навіть судячи зі змісту переписки з королем, ясно пов'язував свою драматичну ситуацію з драмою всього українського народу. Поступово в нього визріває план бунту проти шляхти, який Хмельницький таємно готує. Це мало бути збройне повстання українців, які постраждали від свавілля шляхти, як і він. Зрештою, якщо сам король нагадав про шаблі, чому би ними не скористатися? У тисяча дев'ятсот сорок першому році на екрани вийшов масштабний історичний блокбастер – радянський біографічний фільм «Богдан Хмельницький», відзнятий за сценарієм Олександра Корнійчука, доволі кон'юнктурного сценариста. Фільм показав образ гетьмана в традиційному стилі російської пропаганди.
Слава народу русскому, брату нашему, что подал нам руку в борьбе страшной. Скоро день настанет, соединится брат с братом, и не будет силы той, чтоб нас сломила.
Як бачите, тут та сама імперська ідея братніх народів та оця цитата «Валім царя Восточного», але вже у радянському форматі. Та все ж пропаганда комуністів додала і дещо новеньке.
Отныне в груди моей бьется нечеловеческая ненависть вместо сердца. Над челом твоим холодным, Гаврила, клянусь, скоро услышишь, как от нашей мести содрогнется небо. Кара панам! Могилы покроют степь!
Екранний радянський Хмельницький погрожує класовою боротьбою з панами, і все це для того, щоб воз'єднатись з Московією. Що ж, радянська влада не шкодувала грошей для створення вигідного для себе образу гетьмана у кіно. А через п'ятнадцять років, на початку п'ятдесятих, в ес ер ес ер відбулося урочисте святкування трьохсотріччя воз'єднання України з Росією. Центральний комітет Комуністичної партії опублікував тези, якими мали послуговуватись радянські історики. В тезах провідна роль у війні відводилася селянству, ігнорувалася участь у визвольній боротьбі шляхти і духовенства, червоною ниткою проводилася думка про її успішне завершення Переяславською радою. І ні слова про те, чого насправді хотів домогтися Богдан Хмельницький, окрім, звичайно, міфічного воз'єднання з Росією. Ми детально розповідали про це у нашому фільмі «Скарби нації» з циклу «Україна. Повернення своєї історії». Можете подивитися його за цим посиланням. Щоб зрозуміти мотиви гетьмана, давайте повернемося у тисяча шістсот сорок восьмий рік і прослідкуємо, як саме почалося козацьке повстання та до чого воно призвело. Отже, після невдалих звернень до короля Хмельницький та його старший син Тиміш з невеликим загоном козаків подається на Січ. Вже у той час Богдан Хмельницький скоріш за все розумів, що потрібні не разові повстання, потрібний систематичний спротив, повноцінна війна за свої права і за свою землю. Йому вдається переконати у цьому козаків, дати віру, що вони спроможні на більше. У тисяча шістсот сорок восьмому році запорозькі козаки обирають Богдана гетьманом. Згодом Хмельницький перетягує на свою сторону більшу частину реєстрових козаків, тобто тих, хто офіційно був на службі у Речі Посполитої. Він розсилає універсали до українського народу із закликами вступити до лав козацького війська, налагоджує виробництво пороху та закупівлю зброї, укладає угоду з кримським ханом про військову допомогу у війні. Таким чином, Богдан зібрав під своїм проводом армію, до якої поступово доєдналися нові добровольці – українські козаки, селяни, міщани і навіть шляхта з духовенством. Проти них виступили магнати та державні збройні сили Речі Посполитої. Козацьке повстання швидко перетворилося у визвольну війну українського народу за створення своєї держави.
Ця кровопролитна та безкомпромісна війна тривала майже десять років. Були в ній великі перемоги Хмельницького, такі як битва під Жовтими Водами, Корсунем, Пілявцями та Батогом, та, на жаль, були й поразки, як катастрофа під Берестечком. Але головне, що в результаті цих подій на території тогочасної України утворилася нова козацька республіка – Гетьманщина. Польська влада була вимушена визнати цю державу. Вона охоплювала територію площею понад двісті тисяч квадратних кілометрів, проіснувала більше ста років та була ліквідована Катериною Другою лише в другій половині вісімнадцятого століття. Друзі, наш канал починає акцію «Ударна історія», в рамках якої ми збираємо на дрони для роти ударних дронів сто дев'ятої Донецької бригади територіальної оборони, що зараз воює на Авдіївському напрямку. Там, в цій бригаді, є історики, яких я знаю особисто і які потребують підсилення. Ми збираємо на десять дронів, батареї, а також наземну станцію, що посилює безпеку операторів дрону. Будь ласка, долучайтеся, кожна ваша гривня робить нашу історію ударною. Кожна гривня важлива, і вона допомагає нашим хлопцям і дівчатам на передовій. Всі реквізити є в описі під цим відео. Які цілі у війні переслідував гетьман? Чи була в нього якась картина майбутнього після перемоги? Перенесемося в Київ, грудень тисяча шістсот сорок восьмого року. Після перших великих перемог над поляками під Жовтими Водами та Корсунем, Хмельницький з військом під звуки церковних дзвонів та схвальні вигуки людей заїхав до Києва через Золоті ворота. Саме так, як це робили князі часів Київської Русі, що поверталися з успішного воєнного походу. Цей символізм був продуманим заздалегідь. Хмельницький таким чином підкреслював, що відновлює традиції золотого часу української держави, Київської Русі. А згодом він зробив річ, на яку не наважувався жоден інший гетьман України за всю її історію. Хмельницький запрошує до Києва ієрусалимського патріарха Паїсія, щоб той офіційно висвятив гетьмана на князя, тобто монарха. В ті часи монархія – традиційна форма правління в більшості європейських держав, але Хмельницький не був монаршої крові, він став правителем, тому що люди визнали його лідером спротиву всіх українців. Таким чином, Богдан Хмельницький хотів показати світові: українці відновлюють свою державу самостійну та незалежну ні від кого. Це було народження нової України та її лідера. Хмельницького навіть порівнювали з біблейським Мойсеєм, що вивів із рабства свій народ.
Гетьман, освячений на царство, створює адміністрацію гетьмана, в яку входили найближчі та найавторитетніші представники козацької старшини. Адміністрації належала воєнна, судова та адміністративна влада. Це був вищий керівний центр та мозок майбутньої держави. Територію України, якою цей мозок керував, Хмельницький поділив на полки, а ті на сотні, на чолі з полковниками та сотниками. Кожен полк мав свого осавула, помічника полковника, писаря, адміністратора, хорунжого, прапороносця та обозного, начальника артилерії. Містами керували отамани міста. Паралельно існувало самоуправління з боку місцевого населення. На цій основі, яка частково наслідує інфраструктуру Запорізької Січі, Хмельницький сподівався побудувати структуру своєї держави, розширити її на всю Україну. Були у Хмельницького і намагання будувати активну зовнішню політику. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році в столиці Молдавського князівства Яси дозорний, що чергував на башті, вдивляючись вдалину, не повірив своїм очам, адже до міста без всякого попередження прямувало двадцятитисячне козацьке військо на чолі з сином гетьмана Богдана Хмельницького Тимошем. Молодий та вправний, навчений батьком бути успішним лідером Тиміш з армією прямував у Яси не для того, щоб брати місто в облогу. Він їхав свататись до молдавської принцеси, а військо його батько Богдан лагідно називав сватами. Цей шлюб був важливим для козацької держави, оскільки Хмельницький хотів, щоб його нащадки, вже онуки, мали князівську кров. Це було важливо для визнання козацької держави у тогочасній Європі. Сватів гетьман в двадцятитисячній кількості відправив разом з сином недарма. Молдавське князівство на той час вважалось васалом Османської імперії, і не дивлячись на те, що господар Молдавії Василій Лупу пообіцяв віддати дочку за сина Хмельницького, армія заохочувала майбутнього тестя не відмовляти нареченому. Таким чином гетьман брав під свій протекторат першого в історії нової держави сателіта, та все ж Лупу зрадив і викликав поляків на допомогу. Козаки розбили польську армію, а Тимош Хмельницький зробив молдавську принцесу своєю дружиною. Однак Молдавія була в союзі з козацькою Україною недовго. Поляки взяли Яси в облогу, під час якої від потрапляння ядра в стіну фортеці був убитий син Богдана Хмельницького Тиміш. Як бачимо, хоча не все в процесі побудови нової держави складалося так, як хотілося Хмельницькому, його цілі були набагато більш амбітними, ніж класова боротьба з панами. Насправді він боровся за те, щоб Україна відродилася як повноцінна країна, у якої є своя легітимна влада та внутрішня структура, яка проводить активну зовнішню політику.
вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у тимчасово окупованому кримському Сімферополі відбувся проросійський мітинг на честь союзу, який Хмельницький заключив з Московією.
Торжественное мероприятие, посвященное триста шестьдесят девятой годовщине Переяславской Рады, объявляется открытым.
Поклавши квіти до пам'ятника гетьману, один із представників окупаційної влади, політик-зрадник Сергій Цеков, проводячи історичні паралелі між подіями сімнадцятого століття та сучасністю, сказав наступне.
Мы тогда воссоединили Русь, мы сегодня воссоединяем Русь. Мы фактически воссоединяем не русские земли, мы воссоединяем русских людей, даже тех, которые, может быть, глубоко это не понимают. Поэтому надо всегда помнить об этом событии и, безусловно, те события увязывать с тем, что происходит в настоящее время. Тогда мы вышли победителями.
Як бачите, під час війни Російської Федерації проти України наратив про Переяславську раду, яка ніби стала щасливим фіналом визвольної війни та воз'єднала братські народи, працює на виправдання російської агресії і в двадцять першому столітті. Цікаво, а як сприймав Переяславську раду справжній, а не міфологізований пропагандою Богдан Хмельницький? Щоб розібратися в цьому, потрібно уявити собі обставини, в яких перебував гетьман на пізньому етапі визвольної війни. Війна тривала вже сьомий рік. Початкові союзники, кримські хани, балансуючи між Річчю Посполитою та Хмельницьким, часто у вирішальні моменти ставали осторонь або навіть йшли на поступки ворогові козаків. Це не давало шансів на остаточну перемогу і визнання держави Хмельницького. Для завершення війни Богдану потрібна була саме вирішальна перевага над супротивником, а не балансування на межі прірви. Паралельно московський цар Олексій Михайлович був стурбований можливим польсько-татарським союзом. Козацьку Україну він сприймав як своєрідний буфер, щит на шляху польсько-татарського війська. Отже, два правителя вирішують об'єднати зусилля, і на Переяславській раді Хмельницький та козаки узгодили це рішення між собою. Козаки надіслали обговорені на раді пункти вимоги до царя Олексія. Їхні посли в Москві у березні подали їх, після чого у відповідь отримали позицію московської дипломатії, так звані московські або березневі статті. Ми неодноразово говорили про це у попередніх випусках. Оригіналів остаточної версії цієї угоди не існує. Інформація щодо змісту статей нам відома лише зі свідчень очевидців тих подій, чернеткових записів та копій документів. Отже, якщо судити з цих опосередкованих джерел, березневі статті регламентували створення конфедеративної, тобто об'єднаної між союзниками задля досягнення спільної мети держави.
Козаки зберігали автономію від Московії. В них був свій суд, система управління, демократичний вибір гетьмана, право гетьмана приймати послів та вести незалежну зовнішню політику. І головне, військо запорозьке залишалось суб'єктом міжнародного права, по суті, союзником Москви в боротьбі з Річчю Посполитою. А це дозволяло сподіватися на визнання в світі нової держави – козацької України. Але чи стала переможним закінченням війни домовленість з Москвою? Насправді ні. Союзники ще понад два роки вели спільні військові дії проти Речі Посполитої. А потім Москва підставила Хмельницького. І от як це сталося. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, після двох років виснажливої війни, Річ Посполита знаходилась в катастрофічному стані. Більша частина країни була окупована шведами, Москвою та козаками. Аби укласти перемир'я з московським царем, польська дипломатія пообіцяла після смерті правлячого Яна Другого Казиміра обрати на сеймі новим королем Олексія Михайловича. Укладене у Вільнюсі перемир'я застало Хмельницького зненацька, адже його мета була так близько. Хмельницького ця подія поставила на межу катастрофи. Він відправляє послів до Олексія Михайловича, щоб вмовити того передумати, але послів навіть не пускають в посольський шатер. шістдесятиоднорічний Хмельницький важко сприйняв цю новину. Це був крах його мрій і справи всього життя. Звісно, це не могло не позначитися на здоров'ї. Він ще намагався шукати інших союзників і восени тисяча шістсот п'ятдесят шостого року заключив таємну угоду із Швецією, Трансильванією та Бранденбургом. В угоді йшлося про розподіл Речі Посполитої на три частини – шведську, трансильванську та козацьку. Військо Запорозьке отримувало гарантії про визнання та недоторканність кордонів з боку європейських союзників. Швеція майже водночас почала війну з Московією. Це, безумовно, ставило Хмельницького на шлях остаточного розірвання союзу з Москвою. Та завершити задумане не вдалося. В серпні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Хмельницький помирає. Через десять років після смерті гетьмана у тисяча шістсот шістдесят сьомому Московія і Річ Посполита ділять Україну між собою. Москва проводить активну асиміляторську політику та поступово протягом століть зросійщує козацьку аристократію. Але навіть попри те, що велика частина козацької старшини інтегрувалася до Російської імперії, більшість з них зберігали пам'ять про часи Богдана Хмельницького. Він дав українцям дещо більше, ніж просто гетьманщину. Він дав розуміння того, що ми маємо право на власну державу і можемо боронити власну свободу. Після нього Україна вже ніколи не корилася. Так, століттями тут панували інші імперії, але століттями тут був і спротив, що зрештою призвів до абсолютно логічного фіналу – створення незалежної України. Ось така реальна історія.